Так, зараз я буду обрізати абрикос. Чашу буду робити. І по цвіту, що саме головне, це буду робити. Тобто, поняли, да? Цвіт не має значення. Я обрізаю з листопада місяця і цілий рік маслаю. Зараз мій помічник ось буде допомагати, буде знімати. Я вам зараз покажу дуже швидко, як сформувати з запущеної форми абрикоса дерева чашевидну крону. Зразу, щоб ви зорієнтувалися, що нас саме більше буде хвилювати і як з цим швидко справитись. Значення, опять же, повторюю, немає. 2 дня була обробка, проводилася хорусом і, ну, звичайно, мідними препаратами. Зараз можна побачити, що цвітіння 90%. Але ми все одно будемо різати, бо треба. <laughs> Да? Дивимося, дивіться. Я ось тако розумію, що ззаді мене це ваші очі, поняли, да? Ми дивимося, ми бачимо, що тут просто робиться хаос. Дуже багато всього. Саме головне, якщо ми оприділилися, що ми будемо робити чашевидну крону, значить нам середину треба вибивати. Ось, покажи тут. Ось дивіться, що я вважаю, нам заважає тут. Я вважаю, що ця огілка, ось ця огілка повністю доверху, вона нам тут заважає. Я хочу лишити раз, два, три, чотири, п'ять гілок. Що я буду зараз робити? Я зараз ось беру таку нехитрий такий спосіб, пилочку, можна так сказати, і буду вирізати зараз цю частину. Зараз покажу, що далі будемо робити. Постав на паузу, мій товариш. Поняли, да? Зрізав я цю частину. Зразу видно, як нам звільнилося простір. Простір у нас звільнився. Он, зверніть увагу, яка купа снігу, але то не сніг, то білі мухи, то цвіт. Дивіться, що я далі роблю. Це я зараз ось так от, підійди, будь ласка, половину. Те, що ще мені заважає, я зрізаю ось на такі їх пеньочки. Видно, да, пеньочок? Видно, да? Хорошо. Дивіться, все, середина у нас ось виходить, все, пусто, пусто, взагалі пусто. Тепер я буду працювати з кожною гілкою, я покажу кілька гілок, щоб не займати ваш час, а ви далі ще зрозумієте, що нам потрібно. Саме перше ми вирізаємо зараз всі сухі, які нам не потрібно. І молоді. Ні, молоді ми прирізаємо. Дивіться, я вирізав суху, перевів на горизонтальну, всі сухенькі я маю звідси забрати. Коротенькі я теж забираю. Ось таку ситуацію можна лишати, якщо вам не заважає. Якби ці були тоненькі, бачите, на тоненьких багато цвіту, і вони вам впиралися кудись, ви могли їх так причікати. Я їх не чікав через те, що я розумію, що зараз я цю гілку теж буду забирати. Я забираю такі молодняки, ось, покажи, будь ласка, на такі опеньки. Ось, дивіться. Ось на такі пеньки. Хто зараз буде говорити, що це неправильно, ось в тому році, наприклад, був пеньочок, да, з нього пішла гілочка.
Поняли, да? Але вона пішла нам сюди, я її прирізав, щоб вона не затіняла нам цю частину. Все, бачите, що нам пеньки дають. Далі. Ось така сама ситуація. Що я зараз роблю? Я вибомблюю. В кінці я, звичайно, покажу результат, побачимо все дерево, яке воно було. Ось у нас є гілки, перетинаються. Дивіться, ця пішла сюди, ця пішла сюди. Що робити? Ніхто не знає. Що я роблю? Я вибираю гіршу з них. Ось так перерізаю, ось покажи. Перерізаю з переводом на списик такі плодові. Ці всі я укорачую. Тобто наша задача, щоб був максимальний доступ сюди світла. Тоді ви будете мати абрикос. А якщо ще ви їх обробите трішечки, то взагалі буде чудо, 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 чудо. Так, дивіться, тут що ми робимо? Старайтеся завжди абрикоси переводити на будь-які гілочки. Старайтеся їх переводити. Ось ці ростуть внутрі, я їх так позабираю. Ось. Цю всю частину я тут залишаю. Все, без змін. Можна ще такої прирізати ці, що ростуть всередину, тоненькі, але можна і залишати. Ось тако. Сухі ми всі забираємо. Ось така сама ситуація. Пішли гілки, що ми тут бачимо? Гілка ідеальна, у нас вона нікому не заважає. Тут я просто розумію, що ось пішла далі груша. Грушу я приблизно потім зміщу на сантиметрів 10-20 сюди. Але і при цьому я краще зараз вже зроблю так само з абрикосою. Я цю частину заберу, а її зміщу сюди. Все, і дивіться, я так далі йду працюю. Ось, знову йде гілка. Підійди ще, будь ласка, ще цю покажемо. Зараз, потім в кінці буде результат. Така сама, дивіться, вся у цвіту, вся у цвіту. Все, тут йде роздвоєння. Я якусь вибираю кращу, яка нам потрібна. Я вибираю одну ту. Ці я можу залишити без змін. Вони нам не заважають взагалі. Вони нікому не мішають ніякій гілці. Ось ще така ситуація. Ось, дивіться, пішла гілка у нас ось одна, ось гілка друга нашої крони. Але ця гілка дивиться вже на сусідню, виходить, гілку. Що я тут роблю? Підійди, будь ласка, ви ближче, бо це дуже важливо. Я її просто переводю на більш тоненькі списики. І завжди стараюся, коли абрикос я ріжу, особливо грубі гілки, я їх перевожу завжди на більш слабші гілочки. Все, тепер нажми на паузу, мій помічник. Так, дивимося, що вийшло. Цвіту, звичайно, я зрізав процентів 50 мінімум. Але при правильній агротехніці нам достатньо буде цих абрикос, що тут є. Подивіться. Бачите? Все в абрикосах. Тут у нас все пусто. Поняли, да? У нас є гілочки, які будуть працювати нам не один десяток років. Всі вони дивляться в горизонт. Зрозуміли, да? Ось дивіться, бачите, яка ситуація? Ще раз повторюся. Вибиваєте середину, ці всі переводите, вирізаєте сухі. І якщо якісь тоненькі, такі ви не трогаєте. А якщо якісь там є тоненькі, то ви їх просто напополам чекаєте, якщо вони вам будуть дуже затіняти вход вход як сонця і фунгіцидів в середину крони. І все. Поняли, да? Неважно, що це цвіт, не цвіт, абрикос. І неважно, який, опять же, повторюся, неважно, що я ріжу по цвітові. Візьмемо сорт Флоріну. Я його ріжу тільки по цвітові. І за те, що він дає сильні жирові пагони, які не є продуктивною деревиною. І через то я їх і ріжу по цвіту. Після того, як я ріжу по цвіту, зробіть собі такий експеримент. Побачите, наскільки мінімум в половину, процентів навіть 60 зменшуються жирові пагони. Все, дякую за увагу. Хто дочекався до цих слів, ви дійсно сильні, ви дійсно відповідальні. І для таких, як ви, я стараюся знімати ці відео, показувати роботу, показувати різні експерименти. Тому якось так.